Їду на роботу в Польщу. Які документи та речі брати з собою? Для робітників Gremi Personal ми готуємо докладні інструкції та маршрутні листи, тому у них завжди є відповіді на ці питання. Проте на цьому каналі ми готуємо корисні відео для ширшої аудиторії, тому радо ділимося з вами інформацією. До речі, пишіть у коментарях, що, на вашу думку, потрібно обов'язково брати з собою. Діліться лайфхаками та спостереженнями. Які документи потрібно брати в Польщу, якщо ви їдете працювати? Саме з документів ми пропонуємо починати збори у Польщу. Які з них знадобляться для перетину кордону і подальшого працевлаштування? Перше — закордонний паспорт. Беріть оригінал. Друге — оригінал запрошення на роботу. Третє — страховку і квитанцію про оплату страховки. Четверте — децизію при наявності карти побуту або жовту картку. П'яте — український паспорт або права. Потрібні, якщо ви їдете на поїзді або автобусом в межах України. Шосте — атестат про закінчення середньої школи, якщо збираєтесь вступати до поліціальної школи. Сьоме. А ще варто заздалегідь зробити фото 3 на 4 для оформлення песель. Також не зайвим буде нагадати, під час поїздки в Польщу сумка з документами повинна бути з вами. Не віддавайте її в багаж і не передавайте комусь. Це вкрай необачно і може призвести до неприємних наслідків. Які речі покласти у валізу, коли їдете на роботу в Польщу? Люди, які збираються в Польщу, часто піддаються спокусі взяти з собою все, що бачать вдома. Ми розуміємо ваші почуття, але повірте, більшість з них вам не знадобляться, або згодом ви зможете придбати все необхідне. Ми радимо звернути увагу на такий список. Перше. Аптечка, а саме ліки першої необхідності. Якщо у вас є хронічні захворювання, візьміть медикаменти, які приймаєте постійно. Також можна мати при собі невеликий запас протизастудних препаратів. Друге — постільна білизна, адже, на жаль, вона є не на всіх місцях проживання. Третє — засоби особистої гігієни на перший час. В Польщі дуже багато магазинів з доступними цінами, тому бережіть спину і беріть з собою лише найнеобхідніше. Четверте — посуд. На одну людину достатньо набору з чашки, тарілки, ложки та виделки. П'яте — їжа. Перекус в дорогу та воду. А щоб заощадити, можна взяти з собою чай, каву та деякі крупи на перший час. Нагадаємо, в Польщі існують обмеження на ввезення окремих продуктів. Наприклад, категорично заборонено ввезти з собою м'ясо і м'ясні продукти, молоко і молочні продукти. А детальніше про те, що можна перевозити, а що ні, дивіться у нашому відео. Посилання залишимо в описі. Шосте. Зручний одяг та взуття, які можна вдягати на роботу, якщо це потрібно у вакансії. Сьоме. Якщо у вас вже є польська сім-карта, не забудьте її встановити. А якщо ні, не проблема, придбайте її в Польщі. Якщо збираєтесь лишити українську сімку, поповніть рахунок і оберіть вигідний тариф для користування за кордоном. Загалом для переїзду в Польщу ми рекомендуємо брати з собою не більше двох сумок з речами. Зверніть увагу на те, щоб це були зручні валізи, сумки або рюкзаки, і набирайте посильну вагу для перевезення. Скільки грошей брати на перший час, якщо ви їдете працювати в Польщу? Звісно, це питання дуже індивідуальне, але ми відповімо на нього так, як відповідаємо нашим робітникам. До першого авансу на одну людину потрібно мінімум 200-300 доларів або 1000-1300 злотих.
Краще купити валюту в Україні, але якщо немає такої можливості, кладіть гривню на картку. Українськими картками можна розрахуватися практично всюди. Gremi Personal бажає щасливої дороги та легкої адаптації на новому місці. Шукайте роботу в Польщі, у нас є сотні вакансій на будь-який смак. Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані або в описі відео, і ми обов'язково підберемо для вас ідеальний варіант.